Дуже раді вітати тут членів нашого наукового товариства, учнів шкіл міста з їх вчителями. Дуже раді, що ви приєднуєтесь до наших наукових читань. Дуже вдячні ми за допомогу в організації наукових читань і за ідею організації таких наукових читань Вищому навчальному закладу Інституту Тутковського, імені якого сьогодні ми розпочинаємо наші читання з циклу «Видатні вчені України».
Ми починаємо наші читання імені Тутковського, і це абсолютно не випадково, тому що Павло Аполлонович Тутковський – це український геолог світового рівня, дуже цікава людина. Ви зараз нам про це розповісте, я так думаю. А тепер слово нашим юним вченим, будь ласка. Я дуже дякую вам, що ви прийшли, що ви підготувалися. Я думаю, що це у нас буде таке от перше читання. Далі ми будемо з вами співпрацю таку продовжувати.
Вчених це в тому, що вони мали дуже значні знання з усіх наук. І це професор Київського університету.
Плідно працював і розвивав свій талант.
Хотів би більш докладно розповісти про саме його науковий доробок, про його наукову працю, його основні роботи, монографії і так далі.
Йому вдалося зібрати багато фактів для характеристики предльодовикових, льодовикових і післяльодовикових відкладів та лесових товщ.
У 30-річному віці про Тутковського як про вченого було відомо не тільки в Російській імперії, але і в країнах Західної Європи.
Я хочу у своїй доповіді показати, що професія геолога як цікава, так і передбачає несприятливі важкі умови праці.
А зараз я хотів би показати фото, як музика впливає на формування кристалів сонця.
Дорогі юні друзі, можна сказати колеги, тому що ви дуже сьогодні гарні доповіді підготували, ми прослухали, і дещо для нас було зовсім нове, і ми почули, особливо от останні доповіді.
Це от і не подумав би, звичайно, що можна написати доповідь на таку тему, як хвороби професійні. Ми ці хвороби знаємо, миримося з ними, відчуваємо, але що їх можна описати, як вони називаються, до кінця не всі знають. Звичайно, дуже цікаво. Ви великі молодці, але також молодці Інститут Тутковський, які започаткували ці читання. Будемо разом працювати і піднімати геологічну галузь нашої країни. Дякую за увагу.
Інтернет-проект, інтернет-видання, науково-популярне про геологію України, геологічні пам'ятки, яких в Україні, ну, більше, мабуть, декілька тисяч. Екскурсії. Я б хотів би виділити, ну, по-перше, 5 таких доповідей, які мене, ну, надзвичайно вразили. Майже горний хрусталь. Це взагалі-то це вапняк. Утворення.
Будь ласка, Посипайко Михайло. Наш перший. Някіпіх Андрій. Поражинська Ліна. Я вам сказала, что будет такая лекция.